Сергій з Білої Церкви, він же SV Life, Опель Омега показує драйв. Елеонора шепоче, шепоче і асфальт, кілометри палають, встигай лиш заправлять. Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчиш салон. Елеонора мчить, пристигай безпеку, в салоні щось скрипить, а ти мовчиш цю мить. Нічне місто блищить, Біла Церква жива, Елеонора тихо стоїть, драйву хоче вона. Музон гучніший, хай лунає ніч, вітром в обличчя ми гуляєм всю ніч. Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчить салон. Елеонора мчить, пристигай безпеку, в салоні щось скрипить, а ти мовчиш цю
Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчив салон.
Елеонора мчить, витирай свої кеди, Сідаючи у салон, ти вивчиш салон. Елеонора мчить, пристигай безпеку, в салоні щось скрипить, а ти мовчиш,
Чи не знаєте, в якій палатіці дурки Сергі?
Він на нараді у Наполеона Бонапарта.
Всім приветик. Ну що, як вам кліп та пісня? Сам зробив, сам написав. В общем, сьогодні ми їдемо, коротше, робити світло. Так що ми зараз збираємось і їдемо встановлювати лампочки. Коротше, будемо займатися світлом, тому що, ну, така погода, самі розумієте, нікуди без світла. Що з цього буде, не знаю, подивимось в цьому відосі. Так що давайте беріть чайок там, печеньки. Я прогріваю опель і вперед. Так, ну що сказати. Ранок починається не з кави. Спустило колесо. Добре ж хоч знизу спустило, а не повністю. <laughs> Зараз поїдемо. Коротше, зробив я колесо. Щось там по диску воно спускало. От. Наче все окей, подивимося. Ну ще треба розвал зробити. Блін, ніяк не виходить з цією роботою, то дощ, то ще якась херня, ніяк не виходить розвал. А розвал треба.
Ойлағанды түршігеді денем, күлімдесің дем таба алмай неден оян.
Їдемо зараз. Світло дивиться. Міняти. Лампочки будемо. Блять, це мені зараз через 10 минут в цій пробці стоять оце. Їхати назад. Капець, блін.
Сергій за кермом, нічне місто блищить, Елеонора м'яко дорогу торкає, Віта поруч, лате в руках, мов мить, і ніч нескінченно нас обіймає. Елеонора, ти наш вогонь в імлі, ти шепочеш чинним співом, так ніжно, так тихо. Елеонора, в цій машині мрії ми зустрічаєм світанки й захід сонця лихо.
Так що заїжджайте на автосвітло, автозвук Біла Церква, кажете, що від мене, і вам зроблять скидочку, знижечку. Так, світло тут є. Цікаво, чи на роботі є. Що ж ти такий попугай? Так, ну що вам, ребята, сказати? Ну, все, я їду вже зі світлом. Тут, звісно, не так то видно. Зараз ми взагалі виїдемо на трасу, там де темно. Ну і подивимося, як воно все світить. Так, ну що вам сказати? Виїжджаємо з міста. Ну, лучше, конечно, чем було. Ну, не особо, конечно, ахти, но лучше. Хоть ехать можно, тоже я вообще ехать не міг. Ну, короче, вот такий от результат. Саме лампочки, ну, я, чесно сказати, не дуже задоволений. Ну, в принципі, як сказати правильно. У мене і зі зрением, конечно, погано проблеми є. Але на Passat, мені кажеться, в мене лучше світять фари. Ну, я от їду максимально обережно, 70 кілометрів, блін, тому що, ну, реально видно погано. Це вже я на дальньому їду. Це ось ближнє. Ще й траса така тут, блін. Ні хрена не видно. Все темно, блін. Ну таке.
Чесно, я думав, буде результат набагато ярче. Ну, бачите, туманки такі жовтоватого такого цвіту, вони як ДХО взагалі. Ну, а воно габарити, ну вам не видно просто. Габарити і ближній білий лед. От. Ну, а дальній жовтий поки що. Може ще цей поставимо. Ну, ось отак от со сторони автомобіля світи. Не знаю. Ви ж експерти, пишіть. Хоча я ж кажу, якщо придивитися, СТГ є. Тобто воно не сліпе, тобто лінії чітко, ну, все нормально. Ну так, що десь <clears throat> по місту так їхати, то ще наче й більш-менш. Вот. А ну, по цій трасі Сквира Біла Церква, ну це вона просто, це не траса, я не знаю. Ні хрена не видно. Сліплять всі. Нічим не обозначене. Та банально даже дерева побіліть, блядь, щоб ну, якийсь блеск був. Отож дорогу не видно, якийсь придурок їде, блін, засліпило, блядь, і все, і воно не видно ні хрена, блін. Так, якщо так включить дальній, то ну, дальній вообще мені, чесно сказати, може даже і не буду трогати. Жовтий подобається. Звичайно, світло можна по-різному зробити. От, наприклад, в мене товариш Олег сюди вбахав 500 баксів. Так що я розумію, щоб світло було краще, звісно, поставити лінзи, да? От, тоді це буде дуже круто. Але все-таки 500 баксів, вибачте мене, треба їх ще заробити. О, до речі, хтось в двері стукає. Дивіться, що в мене є. Друзі, адже скоро у нас починаються різдвяні та новорічні свята, і у вас стане скоро вибір з подарунками. І в мене є для вас чудова пропозиція. Продивіться цю рекламу до кінця. Це виробництво моєї Віти Миколаївни. І якщо ви захочете, ви також можете придбати її продукцію. Ну а хто додивиться цей відеоролик до кінця, в кінці вас буде чекати прикольний бонус, мультик.
М'які торкання, як сонця промінь, твій вибір Good Night, найкращий спомин, розміри твої, ніби створені для сну, і ціна така, що серцю мед п'ють. Good night, ніжність у кожній нитці, Good night, мрії в твоїй світлиці, якість тримає, не підведе. Good night, твій вибір назавжди буде. М'які торкання, як сонця промінь, твій вибір Good night.
Ну а якщо ти хочеш замовити продукцію Good Night, ти можеш знайти всі контактні дані, всю інформацію в описі. Ну, як і обіцяв, в кінці мультик. І якщо ти також хочеш замовити собі якийсь прикольний відеоролик з твоєю продукцією, я можу тобі написати пісню. Як це замовив мій підписник Артемка. До речі, подивіться.
Артем заводить, звір старий, але не вбитий. Фари як очі, що не спали всю ніч. Стоїть під під'їздом, Нісан такий сердитий, і хрипко шепоче: поїхали кудись віч. Я стрибаю в пасажирку, а дорога каже: лізь. Це Нісан Бах по асфальту, бас б'є серце в дах. Ми сміємося аж до штрафів, аж до результату. Ніч дивиться по фарах. Це Нісан Артема, і в нього звук не страх. Артем за кермом, як бариста для ризику, мішає газ з гальмом на смак. Каже, бачиш ту яму, тому наше фізику, як перелітати без крила, би тільки не шлак. Я питаю, ти нормальний? Він сміється, каже, так. Вітру повні кишені, у нас маршрут як жарт навпаки. Це Нісан Артема, бах по асфальту, колонки дрижать, вигинає метал. Сусідські будинки вже знають по результату, що він проминув, як домашній шквал. Це Нісан Артема.
Що, не пострижений, да? Ну нічого, всі гроші на Opel. Коротше, їдемо знову зараз до чуваків на автосвітло. Я позвонив, чувак каже, без питань, під'їжджай. Трошки отрегулюємо мені. Давай, їдь. Трошки отрегулюємо мені світло. Коротше, піднімемо. От, лампочки, він сказав, самі мощніші поки стоять, які, ну, є. Ну, блін, оптика роки ж все-таки, то, ну, понятно, що не нова. Зараз що там? Я ж кажу, отрегулюємо ще так, як мені подобається, бо мені трошки низьковато, щоб їх чуть-чуть підняти фари. І подивлюсь, щось ось глянув, коротше, стоп не горить, лівий. Зараз теж це все рішимо. Ну, зараз ось так виглядає. Звісно, ви знов не побачите. От. Ну, трошки вирівняли фари. Ну, лучше чуть-чуть. Ну, камера все одно не передає так. Вона наче, блін, вообще там, да, херня показує. Давно вам хотів показати, кстати, цю тачку. Дивіться, да?
По поводу ще розвала хочу <laughs> сказати. Короче, до одних доїжджаєш, там дзвониш, скільки розвал буде? Каже, у мене обязаловка це огляд ходової, тоді робимо розвал. За огляд, каже, десь в районі 500-600 гривень, розвал 1400, півтори, де-то так. Я говорю, ніхера собі, а не до хрена ли ти хочеш, кажу, блін, это сам. Ну, кажу, якщо в мене, я знаю, що все нормально, нахера мені тобі давати 500 рубасів? Ну, короче, я считаю, це моя, конечно, думка, може, я не права, но я считаю, що нахера, смысл. До другого дзвониш, під'їжджаєш, каже, штука, розвал. Я говорю, а що штука? Він на мене стоїть, дивиться. Кажу, ну я в тебе, кажу, 2 тижні тому назад робив Passat. Ти ж сам лично. Да, я помню. Ну, то я тобі дав, ти сказав 450 гривень. Я тобі дав 500. А що тут 1000, кажу? Бо це Opel Omega. Кажу, охренеть, блядь, тебе аргумент, блядь. О, ну, короче. Поїхав ще там далі до одних. Чисто случайно, рядом. Там уже 500-600 гривень. Я не знаю, це як ото шиномонтажники, вони собі не можуть ціни набити, блін. Та й мать його, блін. Десь зроблю, де все, блін. Ох. Ці лампочки ще ніде не можуть заказати, блін. В туманки. Ну як ходові огні у мене. Короче, такі діла. Машина грязна. Та й дощ іде, блін. Та короче, конець відоса. Все, пока. Це, наверное, тільки я долбанутий в таку погоду рішив помити машину, блін. Ні, ще є унікуми.
Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчиш салон. Елеонора мчить, пристигай безпеку, в салоні щось скрипить, а ти мовчиш цю мить.
Короче, у мене фіаско, блін. Це пиздец, забув чуть-чуть вікно закрити. Охренеть.
В салоні щось скрипить, а ти мовчиш цю мить.
Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчив салон. Елеонора мчить, витирай свої кеди, сідаючи у салон, ти вивчив салон. Елеонора мчить, пристигай безпеку, в салоні щось скрипить, а ти мовчиш цю мить.
<laughs> В яких условиях приходиться работать. Ну а на сьогодні все, ребята. Спасибо, що додивилися цей ролик до кінця. Возможно, вам щось там не понравилось, але роблю від серця. Всім мирного неба, всім пока. А ми зараз будемо плавати.